двадцять п'яте вересня в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Дві втрати в одній родині. У Кривому Розі попрощалися із дванадцятирічним Максимом та його бабусею Валентиною, які загинули внаслідок ворожої атаки. В останню путь жертв російського терору провели поряд із потрощеним будинком. Нагадаю, окупанти вдарили по місту ракетами у ніч на двадцять перше вересня. Зранку й напередодні ввечері росіяни тероризували Дніпропетровщину. Дронами камікадзе та артилерією цілили по Нікополю і Марганецькій громаді. Там пошкодили приватний будинок, інформують в обласній військовій адміністрації. Та додають, гучно також було і у Синельниківському районі. Через атаку зайнялася будівля, якою не користувалися. Пожежу приборкали рятувальники, постраждалих немає. І вночі на Дніпропетровщині працювала протиповітряна оборона. Наші вартові неба знищили п'ять ворожих цілей. Це були шахеди, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Російські хакери змінили тактику атак на Україну. Про це повідомили у нашій державній службі спецзв'язку та захисту інформації. За даними фахівців, у першій половині двадцять четвертого року ворожі кіберналади напади стали більш цілеспрямованими. Тепер російські зловмисники фокусуються не на інфраструктурі. Їхні нові цілі – системи зв'язку та управління. Зокрема, аби отримувати дані про переміщення наших військ. При цьому, кажуть фахівці, хакери тепер вдаються до хитрощів, намагаються довше залишатися непоміченими. Аварія у Саксаганському районі Кривого Рогу. Там легковик збив пенсіонерку. Потерпілій сімдесят один рік. Її з травмами доставили до лікарні. Про це журналістам «Відкритого» розповіли у районному управлінні поліції. За словами правоохоронців, водійка автівки не впоралася з керуванням. Усі обставини інциденту з'ясовують. Зранку у Дніпрі сталася пожежа у центрі міста. Палав одноповерховий будинок на вулиці Святослава Хороброго, повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес області. Усередині оселі горіли хатні речі. Вогонь поширився на дах і перекриття. Загалом охопив площу у двісті квадратних метрів. Полум'я загасили надзвичайники, обійшлося без травмованих. Намагалася власноруч відбити вогонь від своєї ділянки. У селі Перемога, що у Дніпровському районі, під час пожежі постраждала жінка, інформують в управлінні Де Ес Ен Ес області. Рятувальники кажуть, там зайнялася суха трава неподалік садового товариства. Потерпіла отримала опіки, її відвезли до лікарні.
У комендантську годину знімав із автівок колеса, а ще розбивав скло та цупив речі. У Новомосковську затримали сорокадворічного крадія, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Розповідають, зловмисник був вже неодноразово судимий за подібне. Нині ж довели його причетність до пошкодження трьох машин, кажуть правоохоронці. Крадію повідомили про підозру. Понад двадцять три з половиною мільйони гривень. Таку суму нарахували українцям за три тижні бета-тестування національного кешбеку. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, нині до програми долучилися десять банків і понад тисяча виробників. Люди ж відкрили більш ніж півтора мільйони карток. А я нагадаю, послугу «Нацкешбек» нещодавно запустили у Дії. Завдяки їй українці можуть отримувати до трьох тисяч гривень щомісяця за купівлю товарів вітчизняних виробників. Усе, аби підтримати економіку. Без бійок, словесних конфліктів і булінгу. У школах Дніпра вже місяць працюють офіцери освітньої безпеки. Далі я розкажу історію правоохоронниці Олени, яка стала наставницею та навіть подругою для дітей. З якими труднощами зіштовхнулася та що розповідають учні, дивіться у моєму матеріалі. Ще з дитинства Олена марила стати поліцейською, а у дві тисячі двадцять третьому році її мрія здійснилася. Спочатку правоохоронниця працювала на лінії сто два, а нині офіцеркою в одній із гімназій Дніпра.
Спочатку було страшно, тому що я не розуміла, куди я йду і що мене тут очікує. Але коли я побачила, що діти до мене дійсно тягнуться, мені стало легше і я просто розслабилася. Зараз кайфую від своєї роботи і від цих дітей.
Офіцерка розповідає, спочатку діти побоювались її, а згодом вона стала для них наставником та навіть другом. Малеча може звернутися по допомогу, аби вирішити будь-який конфлікт.
Або просто можуть підійти до мене, щоб я з ними просто пограла там ті ж самі хованки, або щоб я зайшла до них на урок. А у нас більше не урок, а інтерактивне заняття, там, де я надаю дітям змогу більше розкрити себе. І в молодшій школі в нас ще зазвичай це відбуваються ігри.
Діти вже встигли прив'язатися до поліцейської, кажуть, з нею у гімназії стало безпечніше та цікавіше.
Я думаю, що це правильно, що у нас тепер є офіцер поліції. Можна, якщо якась проблема, підійти з ним поговорити. Вона розповідала про те, що які в неї обов'язки і що вона буде робити. Я можу до неї звернутися, вона добра, я, я хочу до неї звертатися. Вона хороша, до неї не, не страшно.
Вона розповідала, як правильно себе поводити на уроці, бо він треба слухати вчителя, відповідати на запитання, І не ображати друзів і вчителя. Якщо буде якась проблема, я можу звернутися до поліції. Це як друг для допомоги.
Це дуже круто. Раніше були, ну, могли подратися, а зараз ні. Я відчуваю себе у безпеці.
Із дітьми погоджується і директорка гімназії.
Ми відчули від неї велику допомогу. Вона проводить уроки, виховні години, вона на перервах, вона в укритті. І діти це зрозуміли. Вони не бігають, не скакають, не кричать. Я побачила дійсно у нашому офіцері поліції великого захисника і помічника.
У поліції кажуть, проєкт під назвою «Офіцери служби освітньої безпеки» запрацював з початку вересня і додають, його основна мета – створення безпечних умов для дітей.
Якщо ми беремо правоохоронну діяльність, це повністю весь аспект дотримання законності в навчальному закладі. Якщо ми відносимось до наставницької діяльності, наша основна задача – це допомогти підтримати дитину, бути їй помічником і прикладом.
Нині у навчальних закладах Дніпра працюють тридцять офіцерів служби освітньої діяльності. Ще приблизно стільки ж в інших містах області, повідомляють у поліції. Альбіна Гриненко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Четверо веслувальників із Дніпропетровщини стали призерами турніру в Угорщині. Про це повідомляють у регіональному відділенні Національного олімпійського комітету. Кажуть, спортсмен Кирило Щуров посів друге місце, а Максим Пятковський та Тимофій Жеребило – третє. Тим часом Захар Іванчук виборов на цих змаганнях одразу п'ять медалей – три золоті і ще по одній срібній та бронзовій. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.